На Полтавщині затримали 38-річного адміністратора телеграм-каналу, який закликав збирати гроші на підтримку армії РФ та пропагував окупантів. За матеріалами слідства, чоловік, що ховався від мобілізації, керував спільнотою з понад 3000 учасників. Він розміщував посилання на рахунки російських банків та поширював проросійську пропаганду, дискредитуючи українське вище військово-політичне керівництво. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова.
На основі зібраних доказів та результатів проведених експертиз слідчі СБУ повідомили чоловіку про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 5 статті 27, частиною 1 статті 110 з позначкою 2 пособництво у фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Частинами 2 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурант перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.